Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру Contraband Police. Такий невеличкий огляд гри, і думаю, подальше ми будемо в неї грати. Тут ми будемо працювати таможником, будемо робити провірку автомобілів, тому давайте подивимось.
Wstawku, wariszu, nie dobudu eto adro.
Товаришу, прокидайся, скоро ми будемо на місці.
A drobniki adali, to wódka gruda.
Хлопці побилися об заклад на ящик горілки, що ти й тижня не протримаєшся в цій норі.
Eto nie ta przypadko lišto niewielka od partira.
Проте комісар покладає на тебе всі надії.
Za towarzysz komisar walisz to edwas akato. Ty no podsiadaj w siebre kurku, ilio pokończylisz kaj różnikow.
Краще виконуй усі його накази, а то з тобою буде те, що і з Розніковим. Бідолашний просто хотів підзаробити.
A tu mi małasio, weź to ilio akristkov maczko mo. Ada metradzesz.
Ми вже приїхали.
Ну, posłał raporta, a towarzysz komisar.
Хутко, відзвітуй перед комісаром. Нехай щастить.
Popowdzia.
Дякую. Така чудова там мелодія. Ось наша таможня. Ах, товаришу, ми на тебе чекали. Ласкаво просимо до Акарістанського прикордонного переходу у Карікаці. Я комісар Андреєв, і я розповім тобі про твої завдання. Перш за все, піди в офіс і візьми свою службову папку. А що тут мигає? Добре, давайте в офіс. Не знаю, що воно там показує. Службову папку. Ох, нічого собі, наш тут офіс, вентиляторчик, всякі комп'ютерчики, телефони, управління постом, службова папка. Тепер відкрий папку і переглянь посадову інструкцію. В ній ти знайдеш необхідну інформацію про правила контролю, дозволи на в'їзд, а також описи країн і транспортних засобів. Так, тап, контроль. Перевірка документів. Ім'я та прізвище, дата... Так, так, номер паспорта і фото. Добре. Чудово. Починаємо. Потягни важіль, щоб запросити першого водія на перевірку. Угу.
Ох, нічого собі автомобіль. Так, ще маньяк.
Atajcie walić.
Для в'їзду в Аркістан водій повинен мати комплект дійсних документів. Попроси про пред'явлення документів.
Propsza rado.
Документи, будь ласка.
Wszem буде to porядка.
Знову відкрий свою посадову папку. Тепер скористайся інструментом автоматичного порівняння, щоб перевірити правильність даних водія в обох документах. Ага, порівняння документів. Порівняння полів у документах знижує рівень твого сприйняття. Коли ти втомлюєшся, порівняння стає повільнішим, а коли рівень падає до нуля, тобі залишається лише візуальна перевірка. Щоб відновити сприйняття, йди відпочити. Подумай про придбання кращого житла, щоб назавжди підвищити свій рівень сприйняття. Сприйняття. Так, зелене добре, червоне не може в'їхати, помилка поля різного типу. Порівняй дату народження з календарем, щоб перевірити вік водія. сорок два. Не забудьте позначити всі виявлені помилки в звіті про перевірку. Звіт про перевірку. Так, ти позначаєш всі невідповідності, виявлені в документах. Вкажи принаймні одну помилку, перш ніж роз-, розвернути водія, або коли даєш дозвіл на в'їзд. Залиш звіт порожнім. Знайди всі проблеми, які виникають, щоб отримати найвищу оцінку, згодом у твоєму звіті додаткові рубрики. Окей, значить, ім'я в нас добре, номер паспорта добре, дійсний до а, двадцять шостого травня вісімдесят першого року. І тут у нас шістнадцяте квітня. А, так, дата народження. Ну, все, в принципі, да?
A wiepier mienicie Andinia. Szalazna ili was jego szajad?
Прийняти рішення, чи він має право перетинати кордон. Ну, я думаю, так в нього все правильно.
Rado tuksaju amanu, ać obaczysta.
Все, його пропустять, у нього, ну, що там, все збігається, начебто. Ми щас почуємо.
Owadna robota!
Молодець, це було правильне рішення.
<laughs> Eto oba randinia.
Запроси наступного водія для... Ага, добре.
Adli naszego szajadziciela ać kontrolu.
Ну, ще одна машина приїхала, поки я тут провіряла.
Sore.
Szajadziciel nietap akarski arodnik. Siem zagrubniki madro walidno kartu szajadzicielstwa.
Повинні мати дійсний дозвіл на в'їзд.
Służny szajadziciela ać bracho nażyk.
Перевір цього водія та деяких інших.
Ilio, Sabik Saraszta?
Документи.
Що ж, подивимося. Значить, Юрій Камалу. Так, у нас ім'я не збігається. Звіт про перевірку. Ага, вже відмітила. І, і номер паспорта не збігається. Дійсний до другого серпня. Ну, це начебто добре, да? Ну, цього ми не пропускаємо. У нього нічого не збігається.
Barasto, szybka.
Так. Давай, їдь. Твої неправильні документи. Ми можемо паралельно опустити ще одного, поки це їде. <clears throat> Правильна відмова. Так, добре. Давайте.
Nego dajnara. Arosko propša amala.
Документи.
Atmatur.
Так, чекай. А, так, ім'я є, номер паспорта є. Дійсний до дев'ятнадцятого червня. Червень, по-моєму, добре сюди. Робота. Ну, тут все правильно, дата завершення день, так, народження. Ну, думаю, все, все добре. А М то що? Карта, Б. Ага, поки у нас тільки така перевірка. Схвалено.
Хорошego dajna!
Ну, вам також. Ідеально, добре. Так, що у нас тут?
Nego dajnara.
Ну, так відразу давайте документи.
Propszają dokumenty.
Я ж буду всіх провіряти по-любому. Так, тут все начебто добре. А номер паспорта не добре. А ще фото, дивіться. У нього немає... Ось, теж не добре. І дійсний до десятого березня. Березень вже був. Отак от. Так, відмовлено. Ні, ми вас не пропускаємо.
Damala, damala.
Там все неправильно в тебе.
Ідеально, так.
Wariszu, wasze
Товаришу, ти непогано впорався. Це було не так важко, чи не так?
trudna ne adario?
Тепер ти можеш піти на заслужений відпочинок.
Zasłużonego oddycha.
Нічого собі в мене домик. Ой. Відпочити. Сон відновлює рівень сприйняття, необхідний для порівняння документів. Повне відновлення займає вісім годин. Модернізуй свою квартиру, щоб назавжди підвищити максимальний рівень здоров'я та сприйняття. Добре. Ось наше сприйняття вверху піднімається. Обслуговування будівель, працівників. І того двісті шістдесят п'ять. Ну, що працівники тільки я працювала, більш ніхто не працював.
A dajcie wariszu.
Привіт, товаришу. Я Юрій Петров, я заступник комісара і буду вести твій другий день навчання.
Drugaszny ten na trenirovka.
Ага. Добре. Останнім часом ми спостерігаємо активізацію контрабандистів з банди Обернакова, чи що?
Ruskomnie nasze
Проте наша розвідка вже вивчає це питання та надаватиме тобі необхідну інформацію.
Awajcie liszta
Тепер підійди до інформаційної дошки. Добре.
Każe wanotriczka estio eno kontrabadicielu.
Стосується кон... Шукай всіх, хто відповідає опису, і пам'ятай, жодна контрабанда не може перетнути кордон Акустану.
Kontrabandu aszajadić ać akaristanska. Otlikso ačnita.
Гаразд, можливо, можемо починати. Виклич перший транспорт. Добре. Так, контрабандист перший. Ми підозрюємо, що водій, який вчора не зупинився для перевірки, намагатиметься знову перетнути кордон. Частковий реєстраційний номер тридцять У У. Один із наших інформаторів банді Обер... Оберанкова отримав цінну інформацію щодо чергової партії контрабанди. Вік водія сорок дев'ять. Ага, ну давай. Там сорок дев'ять, а там тридцять У У. Будемо дивитися.
Aha, lišto
Схоже, у нас є підозрюваний. Накажи йому вийти з транспортного засобу, щоб обшукати салон.
Gestiona jego wychodzi ać maszynu. Eto posukati kontrabandu.
Будь ласка, залиште.
Kontrabandiciele paznočno ich kryjówków ilio serpientny znak.
Знаком змії. Ага.
Ona ja lišto ać fioletka migoc.
Однак його видно лише в ультрафіолетовому світлі.
Ruskomnie wasz służny migotnik eto azmożny.
На щастя, твій службовий ліхтарик має цю функцію. F. І я маю подивитися, що там у нього в машині, да? Ти подивлюсь, що...
Nidwa czfundra ta jest.
Я ніц не бачу в нього в машині, якщо чесно. Або я так погано дивлюся, що він лише підозрюваний, то що не факт, що він є, да? Цим самим. Ні, то якось п'ятнишко. Так, ну, і що далі?
A wiepier wy posukati znaku kontrabandu, ać eno sidzienia.
Ага! А, тоді ось знайшла. Блін, я просто світлом посвітила і така, м, я ж нічого не бачу. В цих місцях ти також можеш знайти контрабанду. Шина, стеля, крило, бак, бампер і повітряний...
Arbačni, my требует инструментов ать работ.
Добре. Тепер нам знадобляться інструменти для...
Похвычта острак за пастолу.
Візьми ніж зі столу. Добре. Ніж, мені треба ніж
Attention.
Сполужите острак, а троби розривати обівецко сидіння.
розрізати.
Tralać meno! Watu urwa dura!
Ха, здравлячна! Вы бундро ать вепер контрабанду.
Молодець, ти знайшов свою першу контрабанду. Перш ніж заарештувати, комп...
Контрабанду не тап завтра панзначно. Иногда эстио скрытина ать парти, или о трудийне месте, или о посукати эту маскота.
іноді вона може бути прихована між деталями або у важкодоступних місцях. Перевіримо під капотом, тут більше, ніж ліхтарик стане нагоді уважне око.
Отмиготника таєн, а дави мадре опасний страт.
А, ось!
Отликсо! Всем это Мембиница, контрабандителе эстио радо пасмыщни.
Чудово, це вже, мабуть, все. Дуже винахідливими.
Ваша полицка рувнишко мадре эту потрички аспаста контроли. Але и вы мадре арестнонч это быдлок.
Як ніж сховати? Як його арештувати?
Ataju siem rachowy!
Заарештувати. Тут утримують злочинців, які очікують перевезення у трудовий табір. Модернізуй в'язницю, щоб збільшити максимальну кількість місць. Найти тюремного охоронця, щоб запобігти спробам втечі. Пам'ятай, що залишення ув'язнених у поліцейській машині також загрожує втечею. Затримано. Все.
Ваш магазин.
Це твій склад.
А можności prechować kontrabandu, arużniki, ać podatku pragniania.
Тут ти можеш зберігати вилучену контрабанду, інструменти, зброю та інше.
Peredno arotni dennaja ваш експадричів.
Тут так.
А вепер выговорить с офицером Максимовым этому сбегвать от старой машины.
Все. Тепер попроси офіцера Максимова позбутися залишеного транспортного засобу. Котрий то Макс... Ага, ось цього.
Ada? Arosko wariszu.
Очистити зону перевірки. Є різні типи інструментів, необхідні для відкриття певних видів сховища. Тонкі матеріали, такі як шини. Тверді елементи ти можеш розбити за допомогою обухів сокири, дозволяють відкривати скрині та автомобільні баки. І що мені все брати? Нехай буде у мене. З цими знаннями ти можеш повернутися до подальшого огляду транспортних засобів. Давай. Ага, у нас залишився один. Який вік у нього сорок дев'ять може бути.
Atajcie waliszu komandiru. A Rosko propsza Akwatur.
Я можу і заарештувати, навіть не дивлячись. Так, в нього вже не співпадає фото. Там і, і ім'я не співпадає. І номер паспорта не співпадає. Дія до дев'ятого травня. Квітень. Дати не можу подивитися. Ну, це одне, що в нього співпадає. Тобто я його вже не пропущу. Дата народження п'ятдесят п'ятого. двадцять шість. О, так можу дивитися, добре. Ну, давайте о, цей, ви вийдете.
Opikso, adma wychod.
Я з цим ножом, <laughs> як його сховати? Все. Стою.
Duro wasza robot. I madre broniezy ta je.
Так, тут нічого такого нема, але він просто, напевно, нарушив. Я його нікуди, ну, куди я його пропущу, коли в нього всі документи якісь неправильні. Я нічого тут такого не бачу, чого незаконного. Тут щось мігало, що типу відкрито. Добре. До побачення.
Wacio dajnara.
Давай, давай, їдь. Пускаю нову машину вже. Номер не треба було, да, перевіряти, бо я ж начебто не перевіряла. Ну, документи.
Ilio, Sadik Sarasta?
І заодно виходь. Що будеш сидіти там? Що у нас тут у тебе показує звіт? Так, ім'я. Підходить, номер. Підходить, дійсний до тридцять квітень, травень, начебто добрий. А дата народження п'ятдесят чотири, а у нас там сорок дев'ять. Все в тебе добре з документами. Що провіримо нам.
Idź fundra ta je.
Ну, то ви всі так говорите, що ти нічого не знайдеш, типу. А раптом я щось знайду. М? Ну, подивлюся і все, і піду собі. Відійди, будь ласка. Нехай їде, в нього все добре.
Отлично!
Давайте. Добре.
Atajcie waliszu komandi.
Arosko propša aman.
О, це він, напевно, навіть музика змінилася.
Atmatoj. Otlikso.
Виходьте.
Atma wychod.
Виходьте, виходьте. І так, тут у нього все... Давайте відразу дату народження. сорок дев'ять. Дійсний до десятого травня. Ну, ну, з документами все в нього добре. Ну, провіряти на світло твою машинку.
Hurro, wasza robotca. I madre bronieze tarier.
Опа.
Szapota, szapota. Ada arać diena jaksa. Propša aman.
Гроші нам пропонує.
Magarishta eto akariski. A swobodna.
Якщо взяти гроші? Чи арештувати його? Та нам, по-моєму, достатньо тої, що я знайшла, більше не бачу просто ніде. Опа. Чим воно казало, можна ламати? По-моєму, давайте це.
Propša, padlo hamanu menu ačmiru. Hajde propšaju.
Ось наркотики випали. Кокаїни. У фільтрове, ну фільтрове нічого немає, і так не бачу. Де ще може бути? Що ти вже гроші не пропонуєш мені, да? Ти вже поняв, що я... Ну я хотіла взяти, попробувати, що буде, типу, гра завершена, все, до побачення. Більше не бачу ніде в нього нічого. Ой, не хочу в багажник.
Так, о, заарештувати.
Ona Janeta pot.
Вже цілих два сидять. На сьогодні це все. Відпочинь. Завтра комісар дасть тобі наступні завдання. Так, отак, отак. Чудово! Прекрасно. Машину забрати, дядю. Сидиш тут, сам би забрав.
Вальфасиду. At Maduro.
Машину забрала. Все, ось така ось у нас цікава гра. Поки що такий невеличкий огляд, мені вона сподобалася. Все, дякую всім за увагу, всім ставимо лайки. Всім пока!